Продам зеркало на Volkswagen Touran з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось так виглядає дане зеркало. Зеркало є повністю нове, без дефектів і без пошкоджень. Кількість проводів або пінів є шість. шість проводів підключення до даного зеркала. Тобто йде подогрів зеркального елемента, коректировка зеркального елемента, а також поворотник. Також поворотник. Ось так виглядає з обратної сторони. Тут в комплекті йде кришка на зеркало. Кришка йде сірий колір, вона йде під покраску. Це є колір пластмаси, просто сірий. Е, потрібно красити. Е, Далі ось це йде чорного кольору, заводська. Пластмаса вона йде, не треба нічого красити. Далі тут знизу немає підсвітки, так як іде це на шість проводів. Далі повторитель поворота або поворотник так званий. Ось так виглядає. Далі тут можна побачити, скільки проводів. Тут є видно шість проводів. Ось так. Чорний, зелений, жовтий, чер... червоний, сірий, білий і коричневий. Тут показано сім проводів. Зараз посчитаємо, скільки тут на фішки. На фішки шість проводів. шість проводів, бо там десь вже розпіновка йде всередині, е, в самому корпусі. І за того тут вже якби сім, але на дійсності на штекеру шість проводів. Ось так виглядатиме дане зеркало, якщо защолкнути. Але ми, ми не защолкуємо для того, щоб клієнт міг покрасити даний пластик, кришку зеркала. Ось так виглядатиме дане зеркало.